Ми ж тим часом ідемо далі. І з нами на зв'язку Ігор Розкладай, головний експерт із медіаправа Центру демократії та верховенства права. Пане Ігорю, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Юрію, давайте, напевно, розпочнемо з того, що в нас в країні зараз відбувається резонансна дуже подія. Це розслідування НАБУ і САП, яке стосується корупції, зловживань можливих в енергетиці. Вже є рішення Юлії Свириденко, прем'єр-міністрки, яка відсторонила Германа Галущенка, екс-міністра енергетики і міністра юстиції, від виконання своїми обов'язками. Галущенко теж це коментує. Але в цілому, от вчора, якщо б людина дивилася, наприклад, марафон «Єдині новини», який фінансується з українського бюджету, то вона би, наприклад, не знала би, про що йдеться, тому що жодні прізвища, я так розумію, взагалі не називалися фактично. А було так про якісь теоретичні розслідування десь там на Енергоатомі та...
Тобто всі прізвища, які озвучені, це озвучують журналісти. 100% підтвердження документів ніхто не має, але ну ніби зрозуміло, про кого мова.
Як ви оцінюєте висвітлення, власне, в центральних медіа вчора цієї теми і про що це свідчить?
Ну, можна згадати останній звіт Єврокомісії, яка, власне, дуже дипломатично висловилася щодо існування єдиного телемарафону. Власне, це вже повторюються ці формулювання як мінімум другий рік, бо і минулого року так само говорилося про падіння і рейтингу, і довіри до цього проєкту, і що це питання має бути вирішено, власне, до кінця війни. Тому мене нічого не здивувало насправді. Єдине, що я завжди трошки скептично ставлюся до розмов про єдиний телемарафон, тому що є багато досліджень медіаспоживання, і споживання телебачення, в принципі, в Україні не є таким великим, і довіра до марафону не є такою великою. І в цьому плані, напевно, найбільше тривожить не так марафон, як телеграм-канали. І вчора колеги з різних фактчекерських проєктів показували, як деякі телеграм-канали просто взагалі чи ігнорували цю тему, чи, як ви кажете, без називання імен, без вдавання в якихось подробиці. І оце насправді дуже показова історія і ще раз нагадування про те, що <clears throat> використання того ж телеграму для отримання новин має бути, ну, як мінімум, дуже відповідальним, як найкраще взагалі не бути джерелом інформації. Тому десь так, тобто здивувань немає, ще раз показую про те, що Не дарма існує білий список медіа, не дарма профільні організації постійно наголошують на тому, що в умовах, коли є величезна кількість дезінформації, маніпуляції, всього решти, треба використовувати медіа, які дотримуються стандартів.
Стосовно цих телеграм-каналів, от, наприклад, телеканал Insider.ua, телеграм-канал Insider.ua, який має підписників 2 мільйони аж, і який, до речі,
От, власне, про нього й мова йде.
і в яких вихваляється, зокрема, тим, що він отримав офіційну подяку від президента Зеленського. От він вчора, наприклад, писав про цю подію, про те, що це вони майже як під копірку написані, приблизно однакові були інформаційні повідомлення з мінімальними змінами, що, в принципі, дає можливість припустити, що вони мали якусь спільну основу. Це нас повертає до тої історії ще часів Медведчука, коли була винайдена така річ, як темники, так звані, коли писався якийсь основний текст, його скидали в редакції, і потім його в тому чи іншому вигляді з мінімальними змінами відтворювали всі новинні служби в цього пулу, які співпрацювали з тодішньою адміністрацією, тепер Офісом президента. Ну от і вони вчора, наприклад, писали про те, що много шума, ноль результата. Дивовижно, що це ще й канал, який веде свою інформаційну цю всю мову мовою держави-агресора і отримує подяки від президента Зеленського. Вчора теж всі запитувалися питанням, як Зеленський міг призначити Галущенка, людину з таким темним минулим, на такі відповідальні посади під час війни. А як президент Зеленський може віддавати відзнаки таким телеграм-каналам? Я ж не пам'ятаю, щоб, наприклад, не знаю, там Радіо Свобода отримала. Я вже не буду казати про телеканал «Еспресо». З нами все ясно, ми негідники, їх треба просто закрити давним-давно.
Ну, давайте будемо говорити, що взагалі зростання Телеграму відбулося починаючи з 19-го року, а надто з 22-го року. Відповідно, знову ж таки, немає жодного подивування. Мене скоріше дивує те, що люди готові бути абсолютно всеядними у споживанні інформації, розуміючи те, що, власне, зараз інформація є і елементом, в тому числі, війни. Причому це не є щось нове, тобто інформаційна або когнітивна війна і вже стала просто стандартним веденням різних війн, напевно, останніх пару десятиліть так точно. І це з одного боку. З іншого боку, це говорить про оточення, тому що очевидно, що сам президент, як і будь-який високопоставлений чиновник, тобто ми можемо зараз підставити будь-якого міністра, наприклад, або очільника органів влади, яким видають оці на підпис документи про відзначення когось чи відзначення щось там. І це говорить просто про те, що в оточенні, власне, президента є люди, які підставляли ці подяки чи відзначення, чи так далі. Тому що очевидно, що не робота президента сидіти і вибирати якісь телеграм-канали чи медіа, чи будь-що. Тобто це питання тих, хто готує ці документи, хто номінує, і якби є про що замислитись і з'ясувати, як так сталося. Ну, насправді. Те, що відзначив, те, що такий телеграм-канал є, знову ж таки, ну, це загальна проблема телеграму в Україні. Телеграм в світі називається месенджером для бідних. Тобто ним користуються найбільше, наприклад, в Індії, там близько 100 мільйонів користувачів. <clears throat> В Європі Телеграм набув популярності під час ковіду, коли всі типи там і плоскоземельників, і антивакцинаторів, і інших конспірологів, вони зрозуміли, що Телеграм є дуже зручною сферою. Телеграм в літературі вже навіть називають улюбленим платформою ІДІЛу. Ну, тобто ми маємо платформу, яка, в принципі, має дуже цікаву репутацію в світі. І те, що Україна і її 12 мільйонів користувачів сидить в Телеграмі для споживання саме новин, для споживання інформації, ну, як на мене, це достатньо тривожний сигнал до нашого суспільства в цілому, те, що воно готове споживати неперевірену інформацію тільки тому, що вона начебто там розказує якісь інсайди, що решта. Знову ж таки, ми можемо згадати розслідування ваших колег, які свого часу показували, хто стояв за певними дуже популярними телеграм-каналами, а за ними стояло в тому числі ФСБ. Тому, ну, в мене тільки <laughs> один заклик і одне питання: люди, а що ви робите і чому ви споживаєте інформацію з тих джерел, які насправді створені або як мінімум просто на вас нажитися, це саме, скажімо так, мінімальна історія. А в гіршому випадку це створено для того, щоб, власне, виконувати цілі, які потрібні Росії. А Росії зараз потрібно посилення внутрішньої конфліктності, створення цих зон напруги, тому що вони не можуть здобути те, що є на полі бою, і тому вони зараз, і вже не перший рік, насправді, вони дуже сильно вкладаються в посилення оцих ліній напруги всередині українського суспільства.
Пане Юрію, ми розуміємо, що власне завдання і справа в тому, щоб зараз відбулося оце очищення, я не знаю, на якому рівні питання має бути це очищення і міністерства, і всіх структур, і висвітлення, притягнення до відповідальності, покарання, тобто величезний такий пласт завдань.
І про це треба пам'ятати.
Але така ж сама робота має відбутися, ну ми б хотіли, щоб відбулося в медіапросторі, в інформаційному просторі. Чи це можливо зараз? Чи можна оце середовище, це величезне поле очистити, щоб от від тих телеграм-каналів, від тієї неперевіреної інформації, щоб завжди було оце джерело відоме?
Ви знаєте, я страшенний противник патерналізму. Тобто у нас дуже часто очікують, що ось прийде влада, чи ось влада щось зробить, і нам стане добре. Знаєте, це мені дуже нагадує, і, до речі, ви теж є жертвою цього, це реклами різного типу фуфломіцинів, які, на жаль, є в соцмережах, і використовують в тому числі медійників, і які розказують, от ви з'їсте оцю таблеточку, і от вам стане хорошо. Так не буває. Насправді треба розуміти, що громадянин – це не лише низка прав, які передбачені другим розділом Конституції, це ще й обов'язки. Тобто бути громадянином – це значить, що ти знаєш свої права, це значить, що ти розбираєшся хоч трошечки в демократії, в державному устрої, ти знаєш, хто за що відповідає, і в тому числі ти розумієш, як споживати інформацію в світі, де інформації стало, ну, напевно, на порядки вище, ніж навіть там було в моєму дитинстві. І вирішити питання з Телеграмом, на жаль, як і з багатьма подібними платформами, Україна може лише в дуже радикальний спосіб це заблокувати. Чому? Тому що для того, щоб якимось чином регулювати будь-якого суб'єкта, у вас має бути юрисдикція над цим суб'єктом. Тобто цей суб'єкт має бути присутній на території України, і ви маєте якимось чином можливість до нього дотягнутися. В Україні над більшістю міжнародних платформ, я говорю не лише про Telegram, але й про YouTube, про компанію Meta, про той же X, про TikTok, вони не представлені в Україні. І тому у нас є єдина можливість, як ми робили свого часу з російськими каналами. Просто або не дозволити поширення, якщо така є можливість, або заблокувати. Чи готове суспільство до такого? Ну, питання, напевно, риторичне. Тобто заблокувати доступ до величезної платформи, яку в тому числі розкручувала і, ну, нинішня влада, да, тобто тут є проблема.
Є ще одна тема, на жаль, не встигнемо вже її теж підняти. Наближається хвилина мовчання загальнонаціональна, але також знову повернення фактично в пул державних каналів, при цьому, що в нас є суспільний мовник, канал Рада, канал Freedom, це все теж питання, в тому числі в світлі цього скандалу, але про це якось згодом. Дякую дуже за коментарі Ігорю Розкладая, головного експерта з медіаправа Центру демократії та верховенства права.